Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, з яких частин складається будинок? Давайте перевіримо. Подивіться уважно на картинку і скажіть, як називається ця частина будинку. Ця частина будинку називається стіна. Як називається ця частина будинку? Ця частина будинку називається вікно. Як називається ця частина будинку? Ця частина будинка називається двері. А як називається ось ця частина будинку? Ця частина будинку називається дах. А це що за частина будинку? Ця частина будинку називається димар. А як називається ця частина будинку? Ця частина будинка називається ганок. Молодці, малята! Ви правильно назвали всі частини будинку. До побачення, до нової зустрічі!